Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій п'ятнадцять відбудеться товариський поєдинок Ю двадцять один. Збірна Італії Ю двадцять один буде приймати збірну України Ю двадцять один. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Ну, давайте вже розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. Між командами був один поєдинок, відбувся він рік-півтора тому назад. І італійці зуміли перемогти. Зуміли перемогти з рахунком три один. Це було двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Ловато на дев'ятнадцятій хвилині рахунок відкрив. Потім Олексій Гащук на шістдесят восьмій хвилині рахунок у матчі зрівняв, але Коломбо буквально вже через три хвилини знов-таки вивів італійців вперед, а на вісімдесят другій хвилині Коломбо оформив дубль. Ну, в кінці кінців італійці перемогли. Якщо взагалі дивитись групу А, тобто це кваліфікація на чемпіонат Європи, да, в принципі, відбірковий етап італійці пройшли дуже здорово, без поразок, шість перемог, чотири нічиї, десять матчів, нуль поразок, тобто шість перемог, чотири нічиї та нуль поразок в Італії. двадцять сім м'ячів італійці наколотили і чотири м'ячі всього-навсього пропустили. Найкращий захист, плюс двадцять три різниці забитих та пропущених в італійців, двадцять два очки. Справді дуже хороший показник. Норвегія, до речі, була на другій позиції. У Норвегії було дев'ятнадцять балів. Норвегія, до речі, забила двадцять вісім голів, одинадцять пропустили, але різниця забитих та пропущених в них плюс сімнадцять. Ну, дев'ятнадцять балів вони набрали. Ірландія також набрала дев'ятнадцять балів. Ось Турція була четвертою, Латвія п'ята, Сан-Маріно останній. Ну, італійці дуже здорово і справді виглядали. Що взагалі дивитись матч італійців, як команда виступала. Ну, ось була перестрілка тут з Ірландією, ось Латвію перемогли, з Туреччиною була нічия. Ось тут Японію також Ю дев'ятнадцять вони перемагали. Ну, до речі, Україну Ю двадцять три перемогла італійців з рахунком чотири нуль. Ось, якщо брати кваліфікацію, то була перемога сім нуль над Сан-Маріно, три нуль перемогла Норвегію, один один з Ірландією, два два з Францією. Справді дуже хороші, справді, результати у італійців. Ну, якщо казати про Україну Ю двадцять один, ну ми знаємо, що команда дуже здорово виступила в групі в своїй е, на відбірковий, ну, тобто ось цей турнір чемпіонату Європи, да? Дуже здорово пройшла відбіркову кампанію українці, посіли там з англійцями другу позицію, там ще серби також дуже здорово виглядали, але Україна взагалі просто набрала які, якусь просто неймовірний взагалі просто якийсь хід набрала Україна. України взагалі було вісім підряд перемог. вісім перемог підряд було в Україні. Я ж кажу, Україна просто якийсь неймовірний взагалі хід набрала, і Англію перемогла. Взагалі українці довгий час були лідером в своїй групі.
Але ось у жовтні було дві поразки від Англії та від Сербії. В кінці кінців українці втратили першу позицію, зайняли другу позицію, набрали двадцять чотири бали, двадцять м'ячів забили, сім пропустили, мають різницю забитих та пропущених плюс тринадцять. Але українці дуже здорово виглядали і справді ось дуже прикро, що не вдалося першу позицію зайняти Україну, Україні, але в будь-якому випадку команда вийшла на молодіжний чемпіонат Європи. Італія та Україна влаштували перестрілки у своїх матчах попередніх. Італія влаштувала перестрілку з французами, нічия два два, но українці влаштували перестрілку з португальцями. Взагалі просто якийсь неймовірний поєдинок у виконанні України. І справді проти Португалії три три. Португалія Ю двадцять один і Україна Ю двадцять один влаштували просто, ну, просто якесь свято голів і справді. Українці першими забили, потім португальці забили три м'яча у відповідь, нібито нічого для португальців біди не предвіщає, перемагають в два м'ячі, але українці зробили неймовірний камбек, зіграли в нічию в три три, де ще й могли навіть і виграти на останніх хвилинах. Просто, я ж кажу, неймовірний матч, і справді, від України. А я очікую видовищного, видовищно, видовища, і справді, у завтрашньому товариському поєдинку. Обидві команди дуже сильні, обидві команди грають на атаку, і обидві команди дуже багато забивають. Ну, в принципі, в Італії менше пропускає, ніж Україна, але в будь-якому випадку, я думаю, що обидві команди завтра обміняються голами. Моя перша думка – це обидві команди заб'ють. Я думаю, буде так. Ну, а друга моя думка, я думаю, що Україна Ю двадцять один не програє Італії Ю двадцять один. Ну, я думаю так, я думаю так. Обидві команди заб'ють, та збірна України Ю двадцять один італійцям не програє. Я думаю, що в Україні є хороші шанси не програти. Це товариський поєдинок. В цих поєдинках можна побачити на молодих футболістів, на їхній талант. Можливо, майбутня якась зірка і справді з'явиться. І справді в європейському футболі такі товариські матчі, вони дають нагоду якраз то і подивитись. Можливо, якісь таланти справді цей матч розкриє. А подивимось, що там воно буде. І в Італії U двадцять один дуже хороша команда, і в Україні дуже хороша команда. Я думаю, що обидві команди завтра заб'ють, і ми побачимо дуже хороший матч. Тож обидві команди заб'ють, і моя перша думка. Ну, а друга моя думка, думаю, що Україна Ю двадцять один як мінімум Італії не програє. Я думаю, що, скоріш за все, буде якась нічия один один. Ось, або мінімальна перемога України за рахунком два один, наприклад. Я думаю так. А що думаєте, друзі, ви? Напишіть свою думку в коментарях. А я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.